Дизайнерська квартира, яку ви давно мріяли купити. Йдемо її глянемо, а ціна буде в кінці. 67 квадратних метрів дизайнерського ремонту. Тут немає взагалі до чого причепитись. Квартиру робили для себе, тому власники вклали в неї свою душу. Кухня-вітальня поєднує багато чого цікавого. М'яке крісло, класна обідня зона, шалений вид з 23-го поверху на Голосіївський парк, розкішний диван напроти телевізору. Ось такі помаранчеві інстаполички. Також квартира з датчиками Ajax, двері прихованого монтажу, основна кімната з власним гардеробом та видом на Голосіївський парк. Напишіть, як вам такий дизайн квартири. Звісно, що в такій квартирі ще є дитяча кімната. Тут можна зробити кабінет або встановити ліжко. Одного гардеробу мало в цій квартирі, тому їх два. На підлозі плитка з підігрівом, а також паркет з дубу. А який же інстаграмний санвузол? Тут пральна та сушильна машина Міллі, безліч поличок з дзеркалами, ось така інстаграмна раковина, а також душ.
А ціна цієї квартири 140.